Слава!
Слава героям України!
Нас чекає три раунди по 3 хвилини.
Ще один поєдинок серед любителів. Іван Зозуля, представник київського Ауруму, проти представника сумського клубу «Балу» Станіслава Дремлюги. Вагова категорія до 57 кілограмів. Це найлегші хлопці, які сьогодні сходитимуться між собою. А від цього бій точно має бути динамічним, оскільки менше ваги їм необхідно переносити і більше, сподіваємося, буде якісних рухів від них в клітці.
Так, у Івана Зозулі, який є діючим військовим, позивний Пантера, от такі трансформації в октагоні, Зозуля перетворюється на Пантеру. Отак от.
І зараз якраз Пантер намагається центр клітки забрати. Лоу-кік від нього. І відразу ж реагує на це все. Дуже швидко Дремлюга. Спроба від нього перевести поєдинок в партер. Спроба невдала.
Це, знаєш, суперники Зозулі питають, скільки їм раундів залишилося <laughs> жити в октагоні, і Пантера бере результати і включається.
Судячи з усього, Дремлюга в ці всі речі не вірить, що Зозуля лише вирішує, скільки залишилося жити в раунді, скільки залишилося раундів взагалі провести. Зараз Дремлюга до сітки притиснутий.
Так, зараз знову.
Але намагається він в разі чого шию свого суперника знайти не вдалося нікому нічого в цій боротьбі продемонструвати, довести. І зрештою знову хлопці в стійку переходять.
У мене от стійку мені подобається. Я от мене питання. Ну, мені особисто, от, погодьтеся, коли от біля сітки, як не дуже експертній людині, то воно якось не дуже так цікаво виглядає. Чи можна через сітку палкою відганяти від сітки суперника, через вічко просовувати і казати: хлопці?
Ну, тут навіть за донат 50 тисяч гривень, я сумніваюся, що таке дозволять організатори.
Зрозуміло. Ну що, все фіксовано, хоч і бої без правил, але палки не можна.
Ні, насправді правило є. Це не бої без правил, це ММА, це мистецтво.
Можна я скажу через це бої, <laughs> це ММА, тут є правила, це мистецтво. От.
І часто кажуть, якщо є рефері в клітці, це означає, що вже правило є. За чим же рефері має стежити, правильно?
Так само, як і якщо є охоронець в супермаркеті, значить він для чогось там існує.
Значить, красти не можна.
<laughs> Так.
Знову хлопці переходять ближче до сітки. Зозуля намагається свого опонента звалити. Ні, перепрошую, Дремлюга, навпаки. Дремлюга намагається в боротьбі продемонструвати свою перевагу, але поки за одну хвилину до завершення першого раунду в боротьбі якихось успіхів ніхто так здобути не зміг.
Так, просто трошки получили один від одного, але перевагу доки не отримали.
І цього разу вже рефері розводить їх, оскільки зрозумів, що там все зайшло в глухий кут і там нічого нікому не вдасться. І необхідно, щоб знову хлопці зі стійки, знову з дистанції. Дремлюга змушує Зозулю відскочити від себе, гарно двійка пробиває, і ось у відповідь, але по захисту свого суперника б'є Зозуля, той, який з позивним Пантера.
Друзі, я нагадую, що дуже важливо донатити, у нас дуже важливий збір, дуже-дуже важливий на FPV-дрони, тому, дивлячись бої, давайте киньте хоч хто скільки може, 17, 15, 23, 110 гривень. І кожна гривня дуже важлива. І от під цей звук падіння обох бійців давайте трошки задонатимо.
Проводить Дремлюга тейкдаун, намагається ногами захищатися Зозуля, і звучить гонг, але тейкдаун цей пройшов. Судді його вже побачили. І це зрозуміло, що позитив для Дремлюги. І відразу ж секунданти Зозулі, вони настільки агресивно, вони настільки швидко вриваються в клітку і спокійнішим, максимально спокійним взагалі виглядає кут Станіслава Дремлюги. Він чемпіон України з панкратіону, кандидат в майстри спорту. З цього виду спорту він призер чемпіонату України з кікбоксингу ВАКО. В свою чергу Іван Зозуля майстер спорту з ММА.
Угу. Головне, щоб не був майстром спорту з МММ. То не дуже хороша організація, а ММА хороша, тому що тут третя літера A, а не M.
А A, як ми знаємо, це перша літера в англійському алфавіті.
Без сумніву. І, мабуть, я підозрюю, що це Association, правильно? Ну, можливо. А можливо, ні.
Arts, мистецтво.
Арт. Спитайте, яка третя <laughs> літера ММА, я скажу вам, це арт, це мистецтво. Тому що навіть ці бої без правил — це мистецтво, без сумніву.
Та досить казати, що вони без правил. Правил багато.
Бої з правилами. <laughs>
Не можна, наприклад, кусати, не можна плюватися, не можна проводити больові на пальці, на маленькі суглоби, не можна пальці засовувати в очі своєму супернику. Тут є правила, по паху не можна бити. Правил, насправді, якщо почитати, якщо заглибитися, то їх достатньо. Так.
По паху я згоден, а плюватись не можна. Ну, це, знаєте, це ж, ну, таке.
Як можна так обмежувати бійців?
Без сумніву, це ж фізіологічно продумано, природою.
Ну, плюватися в суперника, ну або в рефері не можна. А так, загалом, то, звісно, скільки завгодно. Дремлюга знову проводить тейкдаун, знову в боротьбі. Він демонструє, що перевага присутня. Єдине, що активно, активно кричить йому секундант, для того, щоб він не залазив сам в захват свого суперника.
Так.
І Дремлюга забирає спину. Чи вдасться йому забрати шию? Ми сьогодні вже один задушливий ззаду бачили.
Ой-ой-ой!
І чи вийшло?
Ой-ой-ой!
Вийшло! Руку просунути під підборіддя і задушити свого суперника. Станіслав Дремлюга, він покладався саме на борцівську техніку. Ми це бачили. Так, він задню не давав стійці, але в боротьбі виглядав більш переконливо і, зрештою, вдається йому Івана Зозулю задушити.
А все чому? Тому що дуже важливо слухати саме свого секунданта, а не випадково послухати секунданта суперника і зробити неправильну дію.
І в нас два поєдинки поспіль завершуються задушливими ззаду.
Задушливим прийомом перемогу в цьому поєдинку здобуває Станіслав Дремлюга!
Станіслав Дремлюга змусив свого опонента здатися, підкорив його.
Місто Суми, клуб Балу.